Вітаю вас, друзі. Я продовжую сьогодні 12-й випуск «Чудеса від Ісуса». І ми дійшли до такого дуже чудової події Воскресіння сина вдови в городі Наїм. Да? Наїн. Це перше воскресіння, яке створив Ісус. Він не одно, три мінімум, що я знаю, воскресіння Він зробив. Да? Я назвав цю проповідь «Ісус, що не проходить повз». Ми продовжуємо. Сьогодні давайте відкриємо Євангеліє від Луки, 7 главу, і побачимо Ісуса. Він і велика толпа йдуть у город Наїн. Ісус, розумієте, Ісус – це не просто Бог в небесах, або Бог, який ходить нашими дорогами. Бог серед нас, Іммануїл, Бог з нами. І от Ісус тоді, Він в тілі був на землі, Він йшов навколо люди, учні і дуже велика толпа. Ісус бачить наші сльози, Він не проходить повз наші біди. Сьогодні нам це дуже і дуже важливо чути. І я хочу, щоб ми зрозуміли, це, знаєте, це не якась абстрактна ідея, а реальність, яка стосується кожного з нас. Особливо сьогодні, от коли ми маємо такі обставини, коли йде війна, коли наша Україна стогне, коли в нас болить, коли багато втрачено, коли здається, що все так погано і темрява ось-ось нас поглине. Але знаєте що? Давайте звернемо увагу, що Ісус, ми це через цю історію це дуже добре побачимо, Він може нам співчувати. Він, написано, чоловіколюбивий, не байдужий до наших ран. Уявіть собі, це місто Наїн. Вдова, єдиний син якої помер. От безнадійнішої ситуації я не можу собі уявити. Вона була одна, вона була вдова, і був в неї єдиний син. І вона просто залишається сама. У ті часи втрати єдиного сина для вдови, це, знаєте, це не просто горе, це вирок. Хто її захистить, хто її нагодує. Вона йшла за труною, і все було дуже і дуже погано. А з нею ціла процесія. Люди мали відчай, сліз, співчуття таке, але всі розуміли, знаєте, я думаю, що і сьогодні, коли ми попадаємо десь на церемонію похорон, ну ніхто з нас не чекає, що закінчиться все добре. Вже все зрозуміло. Ось труна, ось людина мертва, і ми розуміємо, що все, це вже кінець.
І там була саме така ситуація. І тут раптово з'являється Ісус. Знаєте, звідсіля похорони, звідсіля йде Ісус, вони зустрічаються. І мені дуже радісно вам це сказати, що коли Ісус стикається з нашими бідами, з нашими проблемами, коли Ісус стикається з нашим відчаянням таким, знаєте, з нашою безвиходом таким, да, Ісус не проходить повз. Він не випадково там опинився. Я вірю, знаєте, я вірю, що він це все підгадав, підстроїв. Він знав, що це буде. Ну, якщо можна так сказати, він зорієнтувався, коли це що буде, і він Бог, він планував це. Я вірю, що він це дуже хотів зробити. Він бачив цю біду здалеку і пішов назустріч цьому горю. Знаєте, як режисер, який пише сценарій з найкращим фіналом. І що він робить? Ні, він не читає лекцію там про терпіння, не каже: «Тримайся, як я тебя понимаю, все пройдет». Ні. В Писанні сказано, він змилосердився над нею. Знаєте, милосердя – це ключ. Ісус не просто дивиться от на нас зверху, як якийсь там космічний оператор з попкорном і наблюдає, як ми реагуємо, що ми робимо, чи не грішимо. Він співчува нам, Він нас любить, Він нас створив як вінець свого творіння. Він за нас, Він вникає в наші біди, Він відчуває нашу біль і Він діє. Не плач, каже він вдові. А потім підходить до труни і уявіть цю сцену. Говорить мертвому юнакові: вставай, встань. І що? Мертвий сів, почав говорити. Ісус віддає його матері. Толпа замерла. Знаєте, учні, мабуть, там роти пороз'являли, вони ще такого, вони вже бачили чудеса, але такого вони ще не бачили, ще ніхто такого не бачив. І оце чудо – це така радикальна зміна усього їх уявлення, того дня, їх життя взагалі. До цього вони якби йшли, ну, вони не розраховували, що в цей день трапиться таке диво. І люди почали славити Бога. І молва про це розлетілась швидше, ніж, знаєте, пост у соцмережах там з котиками. Да? Чому? Бо, знаєте, ця сила, вона була, ну, явлена, вона з її неможливо було сперечатись. Це не просто якісь догмати. От нам би, християнам, знаєте, менше балакати про віру, а більше показувати її в дії. Ну, я розумію, от ви зараз можете сказати: Сергій, ну а ти? Ну я такий же, як і ви. Я не кажу, що от я інший. Але, знаєте, десь там всередині мені дуже болить. Я можу щиро вам сказати.
Неділю тому я був на зібранні, і така чудова атмосфера Божа була, і ми молилися, і люди, знаєте, навіть не було заклику, люди стали, йшли сюди наперед, і ми стали з братом молитися за людей. І тоді йде батька з донькою, в якої, ну, як же це називається хвороба? Церебральний параліч. Да? Тобто це ти можеш бачити, що дитини є вади якісь. Да? І він привів її наперед, він плакав, і він став поруч. Їй, цій дівчині, може, років 12-13. Він став на коліна і плакав. Знаєте, я хотів, знаєте, мені так стидно було. Я молився, як я міг, але, ну, я не бачив, щоб щось трапилось. Да? Знаєте, це як якась рана була. Я вийшов потім. Мені хотілося там впасти на коліна і просто плакати перед Богом. Я кажу: Боже, я не знаю, я не знаю, як змінитися, я не знаю, як це має працювати. Але перше, що я хочу сказати, що я дуже, якби, згоден з тим, що ну, нам треба шукати цього. Одне диво від Ісуса, одне воскресіння, друзі, одне явне зцілення. І все міняється. І людям не треба багато розповідати. І вже, знаєте, дуже багато мінялося. Я дуже цього хочу. Я от зараз вам проповідую, але я маю таке, знаєте, як біль всередині. Я завжди, мені вже 59 років, чи бачив? Я так, я бачив чудеса, я бачив. Але, на жаль, хотілося б дуже набагато більше. Я бачив, як Бог втручається. Але це не стало, знаєте, нашою візитною карточкою, що от всі знають, прийди і Бог. А Ісус, знаєте, Ісус, в нього не так було. Він йшов, і все вокруг мінялося. Там нагодував, там воскресив, там біса вигнав, там зцілив. І я чому це кажу вам? У нас повинна ця ревність бути. Ми взагалі, нам треба кричати до Бога, нам треба казати: Боже, ну ми хочемо Тебе бачити, Ісусе. Ми хочемо людям Тебе явити. Якась ревність за Бога, щоб, знаєте, щоб церква це не була таким, знаєте, інститутом таких благочестивих людей, які не грішать, але й доброго нічого від них нема. Дуже хочеться бачити славу Божу. І оця історія, я продовжую, вона дійшла до Іоанна Хрестителя, а він вже на той час був в темниці, да? Забув, як українською.
І от той самий Йоанн, який колись кричав: «Ось Агнець Божий», і голуба він бачив. Але знаєте, час, він якби віру трохи використовує, і Іоанн вже і попав туди. От. То дуже, дуже важливо зрозуміти, що в нього були такі ж сумніви, да? І він послав, чи ти тот, кого ми чекаємо, чи треба нам іншого чекати. Знаєте, Ісус не казав дуже багато там Іоанну, доказательства, Він сказав так: ви просто пойдіть і скажіть йому, що бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, мертві воскресають. Його відповідь не слова, а діла. І це має нас надихнути. Бо коли ми стикаємося з Ісусом, наше життя змінюється. Він не просто заспокоює, Він воскрешає нас з мертвих. А тепер давайте подивимося на нас, на Україну. Ми, як та вдова, знаєте, з Наїну, війна забрала в нас дуже багато, не просто домівок, рідних, забрала спокій, надію, дуже багато розчарованих людей. Інколи здається, що все дуже погано і що все мертве. Але Ісус іде нам назустріч. Я хочу підтримувати вас цією надією. Він не проходить повз наших окопів, наших зруйнованих місць, повз наші сльози. Він хоче воскресити нашу Україну. Я в це вірю. Ми побачимо таке, про що ми навіть і не мріяли. Бо з ним немає безнадії. Він може являти свою славу. Як він воскресив юнака і віддав його матері, так він воскресить наш народ і поверне нам радість і мирне небо. Бережи вас Господь, до побачення.